Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша така гра, бесіда відбудеться на тему поведінка. Що таке поведінка? Поведінка – це те, як ми себе поводимо, правильно? Те, які ми дії, вчинки з вами робимо. Отже, ми з вами будемо пригадувати сьогодні правила поведінки загальні, так? Особливості на природі. Зараз у нас весна, все навколо розквітає, оживає, тому ми будемо пригадувати ці правила. Ми з вами їх вже вчили, так? Я вам зараз покажу. Ось такий листочок у мене є, бачите? Він у нас довго-довго висів на дошці, так, для нагадування. І отже, сьогодні ми пригадаємо кожне з цих правил. Давайте розпочнемо з першого. Отже, перше правило, ось воно. Що не можна робити? Діти вже знають, що цей знак перекреслений, це щось, що не можна робити. Отже, не можна в лісі вирубувати дерева, так? Тому що дерева – це не тільки дуже гарно і красиво, як вони квітнуть, так, як у них дуже красиві зелені листочки. Дерева – це також спосіб отримувати кисень, так? А киснем ми з вами дихаємо. Тому чим більше дерев, тим більше у нас кисню і тим легше нам з вами дихати, так? Далі наступна картиночка в нас ось, так? Також, що не можна робити? Що це в нас тут? А ну давайте я вам покажу ближче. Ось так. Не можна забруднювати природу. Не можна викидати пляшки, пакети різні, різноманітне сміття, так? Не можна його викидати на вулиці. Не можна забруднювати, адже воно все лишається на землі, так? Коли ми забруднюємо навколишнє середовище, так, у нас гинуть тваринки, рослинки, дерева. Ми забруднюємо навколишнє середовище, отруюємо, знищуємо таким чином все, що в нас є навколо. Тому не можна забруднювати ліси. І ще одне таке, так? Коли ми йдемо по вулиці, бачимо чисті поля, чисті ліси, чисті садочки, так, різноманітні природні заповідники, і коли там чисто, нам приємно дивитися, ми можемо зробити гарні фотографії, так, відпочити там. А коли брудно, коли валяється різноманітне сміття, там і відпочивати не захочеться, правда? Правда. Перейдемо до наступного. Не можна що робити?
ображати тваринок. Так, хлопчик стріляє з рогатки в тваринок. Не можна ображати тваринок, їм боляче. Вам би було приємно, аби хтось вас вистрілив з рогатки. Вам би було боляче, правда? І образливо. За що мені це? От так само і тваринки. Вони не можуть себе захистити. Тому не можна ні в якому разі їх ображати. Так? Перейдемо до наступного правила. Ось у нас тут гриб такий, так, і хлопчача ніжка, яка топче. Але загалом взагалі не можна ні рослинки ніякі, це і гриби, і травичка, і різноманітні квіточки. Не можна їх затоптувати. Якщо ми їх потопчемо, їх не буде, правильно? Ми їх знищимо, їх більше не буде, і нам не буде на що споглядати, дивитися, так, милуватися. І не буде що дарувати нашим мамам, так? Так. Наступне правило. Ось такий у нас тут дятел зображений і рука, яка до нього тягнеться. Не можна цього робити. Не можна руками чіпати диких тварин. Собаки, коти, пташки, бобрики. Жодну тваринку, яку ви бачите на вулиці, не можна чіпати руками, так? Вам же не буде подобатися, якщо ви будете йти по вулиці, а якась незнайома людина вирішить, що ви дуже гарна і красива, чи гарний та красивий, і захоче пощипати вас за щічки. От так, незнайома людина. Звісно ж, буде неприємно і дивно, правда? От так само і різноманітні тваринки. Не чіпайте їх руками. Звісно, якщо у вас вдома є свій котик чи собачка, його можна чіпати, трогати, але ні в якому разі не ображати. І ось тут останнє в нас зображення. Не можна чіпати гнізда пташок, так? Адже якщо ми розворушимо гніздечко пташки, так, потрогаємо руками ці яєчки, то пташка більше не повернеться в гніздо, і пташенята, які вилупляться, вони помруть без мами. Адже ви порушите, так, їхній кордон, ви лишите там свій слід, а цього робити не можна. Це ж стосується і цуценят, і кошенят, і зайченят, і навіть їжаченяток маленьких. Якщо ви бачите їх, їх чіпати не можна руками.
Адже в них своє середовище, своя сім'я, так, тваринок. Тому побачили, ви можете подивитися, навіть можете сфотографувати або записати на відео, якщо вам так сподобалось, але чіпати не можна. Отже, такі прості правила поведінки в природі, так, ми з вами повторили. Ви великі молодці. Во, побачимось наступного разу.